Чудовий день ми бажаємо вам. Миру, здоров'я, добра!
На світі багато є різних країн, на березі моря, між гір та долин. Та як не шукати, не знайдеш ніде країну дитинства, малеча живе. Наш садок, наш садок, це країна чарівна. Наш садок, наш садок, і вона така одна. Як дістатися туди, знають діти та батьки. Хатинонька наша, твоя і моя. Тут іграшки різні зустрінуть маля, ляльки, зайченята і слон акробат. Герої мультфільмів умить живуть, у мріях солодких у гості прийдуть.
Я хочу сказати про дану професію, що сьогодні роль психолога дуже велика. Не то, що слово таке загальне велике, повірте, коли, можливо, людина не має спілкування з даною категорією чи з даною професією, то не може оцінити психолога як працівника. І саме роль психолога в дошкільному закладі на сьогоднішній день дуже-дуже-дуже потрібна.
У нинішніх стресових умовах і дорослим непросто зберігати спокій та позитивне світосприйняття. І що вже говорити про дітей? Адже у них ще недостатньо розвинена емоційна сфера, і вони дуже чутливі до зовнішнього потоку негативної енергії. Сьогодні, шановні колеги, я хочу поділитися з вами досвідом з питання психолого-педагогічного супроводу емоційної сфери дітей дошкільного віку. І вже Лілія Олександрівна сказала, що наші психологи, особливо психологи дошкільних навчальних закладів, ми звичні спрацювати у тісному колі. У нас проходять консультативні пункти, семінари, і це не просто в загальному всі психологи закладів, а є загальні наші зібрання, а є чисто психологи дошкільних навчальних закладів. І це, звичайно, нам дуже допомагає у роботі. Сьогодні мої колеги допоможуть мені, а я вас прошу бути активними учасниками і, звичайно, приєднуватись до розмови. І сподіваюся, що питання, які ми сьогодні розглянемо, допоможуть вам краще зрозуміти емоційні прояви у дітей і допоможуть здійснювати психолого-педагогічний супровід у навчально-виховному процесі.
Ні слова, ні думки, навіть вчинки наші не виражають так ясно нас самих і наше ставлення до світу, як наші почуття, говорив Костянтин Дмитрович Ушинський. Дійсно, почуття та емоції відіграють важливу роль в житті людини. Вони допомагають сприймати емоційно навколишній світ. Вони керують діяльністю, вони регулюють її активність. Про почуття та емоції розповість нам практичний психолог дошкільного навчального закладу номер 7 Савчук Катерина Петрівна.
Хочеться зупинитись на тому, що усе наше життя ми раціонально пізнаємо, все своє життя ми раціонально пізнаємо за допомогою фактів, теорій та знань. Але ми завжди хочемо себе оточити за допомогою емоцій та почуттів людьми та предметами, які близькі нам, які емоційно значимі. Зокрема, хочеться сказати, що навіть просте засвоєння певних фактів чи знань неможливе без емоцій, тому що завдяки емоціям ми найкраще пізнаємо і запам'ятовуємо матеріал, ніж завдяки фактам. Коли людина, пізнаючи навколишній світ, вона певним чином ставиться до предметів та явищ з радістю, сумом, гнівом, можливо, з певною образою. Це все можливо завдяки емоційним процесам та емоціям, як особливому класу психічних явищ, що відображає у формі безпосередньо швидкоплинного переживання важливість для індивіда тих предметів і явищ, які навколо нього впливають.
Емоції, з одного боку, є індикатором стану дитини, з іншого – суттєвим чинником, що впливають на почуття, на розвиток пізнавальних процесів, на поведінку дитини. В процесі розвитку дитини відбуваються зміни в емоційній сфері. Дитина росте і змінюються її погляди на світ та оточуюче. Почуття та емоції починають носити вербалізований характер. Дитина починає говорити: «Мені весело, мені страшно, я ображений». Починають виникати симпатії та антипатії, в дитини починають виникати потреба у визнанні, любові, підтримці. І саме про почуття та емоції та розвиток емоційної сфери саме дітей у різні такі вікові періоди нам розкаже практичний психолог дошкільного навчального закладу номер 2 Філарет Тетяна Володимирівна.
Ми вже з вами знаємо, що здатність до емоційних переживань проявляється відразу після народження дитини. Тільки дитинка з'являється на світ і з'являються перші емоції. Проведені спостереження показують, що перші емоції дитинки, вони є негативними і вони викликані дією різких для новонародженої дитинки подразників. Це яскраве світло, Дотик одягу до ніжного тіла, гучні звуки.
Я помітила, що одні діти є веселі, активні, комунікабельні, інші діти, навпаки, тривожні, плаксиві, байдужі. І тому я визначаю емоційний стан дітей за певними ознаками. Давайте попрацюємо разом. У ваших додатках, у ваших матеріалах є додаток ознаки емоційного комфорту та дискомфорту. Ваше завдання. Напроти кожної ознаки потрібно поставити цифру 1 або 2. Цифра 1 – це ознака емоційного дискомфорту. Цифра 2 – ознака емоційного комфорту. Висока пізнавальна діяльність та активність, бажання йти до дитячого садка та відсутність проблем зі сном та їжею. Отже, працюючи з дітьми, я помітила, що збільшилась кількість дітей з порушеннями емоційної сфери. І це пов'язано перш за все, що батьки в теперішній час багато працюють і недостатньо часу проводять зі своїми дітьми. Діти переглядають фільми для дорослих, переглядають мультфільми, які пропагують насилля, агресію, багато часу проводять за комп'ютерними іграми. Також до причин, які приводять до порушення емоційної сфери, можна віднести і конфлікти між батьками, байдуже ставлення матері до дитини, гіпер- або гіпоопіка. Війна на сході нашої країни стала також психотравмуючим фактором, тому що наші діти є тими свідками тих процесів, які відбуваються у нашому суспільстві. Економічна криза, яка охопила нашу країну, безпосередньо впливає на батьків. У період кризи в них порушується здатність любити, насолоджуватись життям, ну і звичайно, працювати стає важче. Звичайно, це відображається на наших дітях.
Моя мама найчастіше буває хороша.
Доброго дня! Можна задати вам декілька запитань?
Так, звичайно.
Якою найчастіше бачить вас ваша дитина?
Ну, на мою думку, усміхненою, інколи сумною, але взагалі, я думаю, що тільки радісною, тому що вона.
Дорослих у пізнанні малюків, у врахуванні їх індивідуальних можливостей, а також підборі тих методів та прийомів спілкування з дитиною з метою створити умови, щоб дитина розкривалася якнайповніше. Працюючи з педагогами та батьками в своїй роботі, я використовую різні методики. І я хотіла б сьогодні з вами провести одну з них. Методика називається куб. Уявіть собі, будь ласка, Уявіть собі, будь ласка, картинку з трьох предметів. Небо, горизонт, пустеля. Якщо легше, то замалюйте. Під час заняття ставила собі такі завдання. Це ознайомлювати дітей з основними емоціями: радістю, сумом, гнівом, злістю, подивом. Навчати дітей розрізняти емоції за схематичними зображеннями. Сприяти вмінню розуміти свої почуття та почуття інших. Розвивати здатність вербально і невербально виражати свої емоції. Та сприяти створенню позитивного емоційного настрою у кожної дитини та психологічного клімату у групі. Я зараз теж пропоную вам невеличкий такий фрагмент, ну, заняття, які я проводила з дітками саме по емоціям. Такий кубик емоцій, які діти дуже люблять, коли я приношу на заняття, вони показують свій емоційний стан, дуже люблять відгадувати його. Це павутинка, передають свої побажання, можуть передавати свій настрій. У мене є три старші групи, я проводжу з ними ці заняття. Але ви знаєте, кожна група по-своєму. Вроді приходиш з тими самими вправами, але в кожної групи дітей відбувається воно зовсім по-різному. І я вже в ході заняття бачу, кому, якій групі дітей потрібна яка вправа, чи яке завдання, чи яке. Тому що передбачити наперед само настрій дітей, сам той клімат, який панує в групі, просто наперед це неможливо. І потрібно завжди, щоб в запасі щось було ще. Заняття проводяться із старшими дошкільниками. Тривалість кожного заняття 25-30 хвилин, залежно від уваги дітей. Частота таких занять один раз в тиждень. Працюючи над розвитком емоційної сфери дітей, я використовую такі методи. Це етюди на вираження різних емоцій, вправи на релаксацію, бесіди та використання піктограм, ігрові вправи, елементи казкотерапії, малювання.
Дитинство – це дуже важливий період в житті кожної людини. І при цьому те, що відбувається в дитинстві кожного з нас, воно є важливим для загального суспільства, для людського суспільства. Адже від того, як ми виховуємо дитину зараз, залежить і майбутній соціум, який нас буде оточувати. З дитинства людина вчиться взаємодіяти з навколишнім світом, розуміти себе. Комунікація між людьми, стан психіки залежить від емоційного стану людини загалом. Тому треба виховувати як невербальне спілкування між людьми, вчити дітей розуміти свої емоції та вміти їх контролювати. Ритм сучасного життя, він постійно прискорюється, інтенсивність Інформаційних потоків зростає. І люди повсякчас зазнають стресів. На єднання колективу, також вправи, які спрямовані на профілактику та усунення тривожних станів та агресії, також методи усунення психоемоційної напруги і також методи на саморозслаблення. Подаруємо гарні слова, подаруємо комплімент. Так?
Да.
Дімочка, ти сьогодні дуже гарно виглядаєш.
Дякую, мені дуже приємно.
Так, подаруй комплімент своєму сусіду.
Дуже гарно. Дякую, мені дуже приємно. У меня сегодня красивая юбка. Дякую, мені дуже приємно. Що у мене дуже красива рубашка. Дякую.
На єднання колективу, також вправи, які спрямовані на профілактику та усунення тривожних станів та агресії, також методи усунення психоемоційної напруги і також методи на саморозслаблення. Подаруємо гарні слова, подаруємо комплімент. Так?
Да.
Дімочка, ти сьогодні дуже гарно виглядаєш.
Дякую, мені дуже приємно.
Так, подаруй комплімент своєму сусіду.
Дуже гарно. Дякую, мені дуже приємно. У меня сегодня красивая юбка. Дякую, мені дуже приємно. Що у мене дуже красива рубашка. Дякую.
Спробує провести свого друга між перешкодами. Кому закривати очі? Полінка, давай. Так, а Соломія спробує провести між перешкодами. Так, обережно. Молодець. Перша в нас дитина буде головою дракона, а остання хвостом. Зараз дракон спробує спіймати свого хвоста, а хвіст буде від нього тікати. А ну, давайте спробуємо.
Як на піску, так і за допомогою піска, набираючи сипучий матеріал в долоню і малюючи. Звичайно, то дітям трішки важко, то більше застосовується з педагогами.
Він говорив: «Я надто короткий, щоб бути довгим шнуром. Я зовсім Красивий, щоб мене використали для створення гобелену. Ах, якби я був золотою ниткою, я прикрасив би одяг архієпископа. Я невдаха, я нікому не потрібний, я нікому не подобаюся, навіть самому собі. Сидів він в темній кімнаті, слухав сумну мелодію і почувався зовсім нещасним. Одного разу почула його маленька грудочка воску і сказала: «Не впадай у відчай, маленький бавовняний шнурочку. Я маю ідею. Зробімо щось разом. Ми зможемо створити велику свічку, маленьку свічку. Звичайно, ми не можемо стати великою свічею, яку поставлять на вівтарі, тому що я занадто мало важу, ти зовсім короткий, але ми можемо створити маленьку свічечку, яка дасть трішки світла і тепла». Маленький бавовняний шнурочок погодився і в поєднанні з вощиною створили маленьку свічечку, яка дала дрібку світла та тепла. І почувався дуже щасливим. Тож я бажаю, скільки в цьому світі є таких маленьких бавовняних шнурочків, які почуваються себе нещасними, і як вони шукають ту грудочку воску, щоб почуватися щасливими. Я бажаю, щоб ви, психологи, засвічували світло і тепла в душі кожної дитини, щоб ми могли їм допомагати. Я вам цього всього бажаю.
Дякую.